Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже двадцять шосте відео про мій проект «Довгостроковий криптопортфель». Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто сім тисяч чотириста дев'яносто два, ефіріум на десять доларів за ціною чотири тисячі триста сімдесят два і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі чотириста вісімдесят п'ять доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисяча триста доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат покращився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує двадцять чотири цілих п'ять десятих відсотка прибутку, що становить приблизно триста дев'ятнадцять доларів. Минулого тижня прибуток був двадцять три цілих п'ять десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано сімсот вісімдесят доларів, середня ціна дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот шість, прибуток десять цілих дев'ять десятих відсотка. В ефіріум інвестовано двісті шістдесят доларів, середня ціна дві тисячі чотириста шість, прибуток вісімдесят одна ціла вісім десятих відсотка. PAXG також інвестовано двісті шістдесят доларів, середня ціна три тисячі двісті сімдесят два, прибуток вісім цілих дві десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс вісім цілих дві десятих відсотка. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс вісімдесят одна ціла вісім десятих відсотка. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Продовжується відскок біткоїна після падіння. Ціна вийшла із спадного каналу вгору і досягла першої наміченої цілі сто дванадцять тисяч. Зараз можливий ретест верхньої межі спадного каналу і продовження росту до другої цілі відскоку після падіння приблизно на, в районі ста п'ятнадцяти тисяч. Але можливий і варіант, що це був вже весь відскок ціни і буде продовження зниження до ста п'яти тисяч. Багато буде залежати від того, як поведе себе ес енд пі п'ятсот. Плюс невизначеність навколо торгових тарифів після судового рішення про їх скасування додає шансів на зниження ціни. Також почало досить сильно зростати золото, що означає перехід інвесторів до більш захищених активів. Рівні зниження на даний час наступні: сто п'ять тисяч нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci і дев'яносто дев'ять тисяч двісті нуль п'ятий рівень по Fibonacci.
Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag M A C D також напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі активний сигнал на продаж. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. На ефірі ситуація за тиждень майже не змінилася. Ефіріум також перебуває у корекції, але продовжує виглядати відносно сильніше за біткоін. Якщо біткоін вже пробив свою трендову лінію росту, то ефіріум все ще тестує її як підтримку. Супротивом зараз виступає максимум чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, найближча сильна підтримка чотири тисячі двісті вісімдесят. Після такого сильного імпульсу цілком природним є відкат ціни. На сьогодні орієнтовні цілі корекції наступні: чотири тисячі двісті вісімдесят доларів, нуль двадцять три рівень по Fibonacci, наступний рівень три тисячі вісімсот сімдесят доларів, нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci і остання ціль три тисячі п'ятсот тридцять доларів, нуль п'ять рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D активувався сигнал на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі все ще активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото на цьому тижні продовжило ріст, і ціна протестувала попередній максимум. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму три тисячі шістсот доларів, найближчий опір три тисячі шістсот доларів, найближча підтримка три тисячі чотириста шістдесят. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag M A C D формується сигнал на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активувався сигнал на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.